Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні в нас тринадцяте грудня двадцять другого року. І я записувала відео, коли восьмого числа, оце коли багато відео записувала. І хотіла вам окремо зняти цей куточок. Тоді і стемніло, і в мене батарея розрядилась, тому пишу, пишу по новій. Це в мене виходить парадний вхід, якщо от звідти заходити, я просто знімаю з, з задньої сторони. Тут оце ж задній дворик, задній двір. Місця вільні в мене вже всі сплановані, колись тут буде краса. Вот. І саме оця от діляночка маленька. Посадила тут я в минулому році, пересаджувала кіпарисовики. Я не знаю назви сортів цих, тому що купувала на дорощування, Пельцблю сорт купувала, але вони вийшли в мене всі в разнобой, там десять штучок я манюсіньких купувала. Вони вийшли всі різні, ну, от відрізняються по хвої, тому е, я не можу сказати, де в мене який сорт кіпарисовиків. От. Пересадила в минулому році восени, е, хочеться мені відокремити тут, зробити таку стіну. Ну, я вже неодноразово казала, я люблю зонування. Ну, дуже мені подобається зонування. <clears throat> Якраз відокремити від е, цього заднього дворику. Тут в нас е, в планах в майбутньому е, ця я, зробити вихід і е, дровник зробити. Ну, то я окремо зніму, покажу вам котел <clears throat> і думаю, зрозумієте мене. Так, і ось тут в мене росли буки на щеплення. О, не, не було в мене сили, не було, та й натхнення не було в мене в цьому році щеплювати буки. От, а їх треба вже от, щепити на наступний рік обов'язково, ну, чи в цьому, чи в, на наступний, тому я їх продала. Ну, і знову ж таки, і гроші дуже потрібні були. Продала їх, чоловік забрав всі разом, хай вони в нього гарно вкорінюються і будуть гарні щеплення. Вот. А в мене тут лишилося таке от місце. Думала сюди троянди далі продовжити посадити, проте, коли, знаєте, пересаджувала там деякі чагарники, от мені там заважали, деякі я ділила і на продаж одразу виставляла. От, і мені треба було десь кудись пересадити, тому що, ну, у мене дуже щільні посадки, і я борюсь з цим щороку, пересаджуємо щось, щось стрижу, щось ділю. От, тому якраз оце от місце в мене вийшло таке для от чагарників, які мені вже, як би сказати, не влізли. Буде дуже гарно фоном для троянд, коли вони всі підростуть. І, в принципі, я рада, що я так зробила. Посадила тут бузок Мейера, оце пабілін, якраз біля вікна кухні.
Буде, коли квітнути, вікно відкрию і клас. <laughs> Буде дуже, дуже я обожнюю, як він пахне, цей бузочок. Так, позаду там спірея Gold Fountain, це Вангута Gold Fountain. Там далі Вігела Брігела. Прямо під самим парканом форзиція Golden Time, це варігатна форзиція. Це калина Аурео варігата також варігатна, зрозуміло. Пухироплідник Little Devil з дрібненькими такими листячками чорними. І Керія Пікта. Тут, в принципі, в мене всі майже <laughs> всі кольорові. Кольорові, зелених тут і немає. І ось дивіться, пухироплідник Девіл. Ой, Девіл, господі, Діабло. Діабло. Я його ось так сформувала. Це був просто звичайний кущ. Почала формувати я його два роки тому. Він не так був у мене сформований. Я залишала декілька гілок зверху і формувала отакий шар з декількох гілок. А понизу був ще один такий нижній ярус. Ну, проте, вже коли пересаджувала, відділила нижній ярус, вони були всі з корінням. І їх купили ще й на наступний рік є на продаж. От. А ось цей вже лишила таким от штамбом. Дуже цікаво виглядає. Звісно, пухироплідники, мені от знайомий казав: Оксана, ти не втримаєш, не втримаєш, тому що вони ростуть дуже швидко. Так, ростуть швидко пухироплідники і, ну, так, <laughs> хто буде формувати, то майте на увазі, стригти треба дуже часто. Тільки підстригли, там воно вже знову починає обростати, просипаються десь якісь нові бруньки, і, але тримати можна, я ж тримаю. Туїчка, тую назву я не знаю, вона в мене приїхала з Горлівки, з дому, це коли мені потім передавали, ну, висилали там мої деякі речі, там меблі, машину нам пригнали. І я вже казала, в нас, в нас вдома не було саду, був там маленький-маленький клаптик землі в дворі, ну зовсім маленький. І я тоді в тринадцятому році оце от там посадила деякі рослини, оце самі мої такі перші посадки були, що я почала цікавитись садовими рослинами. І коли машину мені передавали, то я попросила, щоб деякі рослинки мені передали. Оця отуя приїхала з Горлівки, і там ялівці Blue and Gold, я вже розказувала, і коніки. Оце от і коніки, так. <clears throat> Не знаю її назву, бо купувала без назви. Вона в мене була, ну, дуже хвора, прям дуже, чомусь в неї хвоя була чорна, прямо от принизу. Я думаю, що це якісь коти чи собаки <laughs> постарались. І вона пропадала, пропадала і дуже важко приживалась, тому що їхала з голим абсолютно корінням влітку, в спеку. Я взагалі, от я ж кажу, я не знаю, як в мене оці рослини прижились з горлівки, ну, мабуть, тому що я дуже-дуже хотіла і просила їх, як, щоб вони прижились як нагадування мені про дім. Тепер тут мій дім, ну, але там теж був дім у мене. Так, тепер вона в мене гарна. І така от вона, знаєте, щільна, я її не стрижу, зовсім не стрижу. І от вона отака от росте, дуже, дуже мені подобається вона за це. І тут ще в мене є ялівці Moonglow. Це я також купувала на дорощування. Знаєте, такий розмір був ніби як мірістеми. От як продають мірістемні рослинки, це просто не було що, на що дивитись. Там були деякі по одному, по два сантиметри лише. Ну, ой, щось, щось загуділо. У нас зараз повітряно, то я щось лячно трошечки мені. А вот. І вже вони підросли гарненько десь, вже деякі мають і по двадцять п'ять сантиметрів, я думаю, що і тридцять, мабуть, ну, можливо, і ні. Ну, також вони мене підростають для того, щоб посадити їх в одному місці, де я собі спланувала. Там ще місце не підготовлене, зараз покажу, але вже ростуть. В цьому місці троянди я пересаджувала цієї осені. Просто з місця, з місця, з одного місця на, на інше. Прямо от в цьому от, о, клаптику просто я їх поміняла місцями деякі. Оці от, які обрізані троянди, оце вони пересадились. Тому що, знаєте, як по, купуєш там якийсь сорт по опису, там одне написано, а ти, ну, посадив, і зовсім інше виходить. І получились у мене ті, які вищі троянди, ті, які мали би бути <laughs> нижчими, вони стали вищими, і вони затулили ті, які позаду росли трояндочки, ну і тому ми їх пересадили. Так, міскантус китайський. Дивіться, красунчик який не зв'язаний, можна його підв'язати, щоб він отак от не розвалювався, але сніг зараз от спаде, і він отак от стоїть. Дуже-дуже витривалий такий. Три деревця в мене тут. Це клен глабозум на штамбі. Крона була вже доволі величезна, я її обстригла.
сформувала. Далі слива Нігра і катальпа Нана. Катальпа Нана в мене була дуже сильно е, пошкодилась вітром. В минулому році в нас такий, е, така злива була, вітер, що відірвало прям половину крони. От. Але вона дуже така <laughs> витривала і росте нормально. Зараз в неї не видно шарика, тому що низ я зрізала. Катальпа Нана, всі от кажуть, що це повільно ростуча катальпа. Ні, ні. Можна бачити по приростам, це зовсім не повільно ростуча, вона росте досить швидко, її треба формувати, і я підіймаю їй крону вище, тому що посадила троянди, невдало посадила, <laughs> як завжди. От, ну і не буду пересаджувати, буду просто катальпу підіймати вище. Слива, слива в мене ця, я купувала її також на штамбі. Крона була досить велика з двох сторін. Я думаю, що це було два щеплення, але одне сохло-сохло і так і треба було зрізати, ми зрізали. Вона чомусь у мене отака крива, я її вже скільки раз і тянула туди, вирівнювала, і все одно вона в бік в бік росте, оце я вже забрала, бо немає сенсу. Щось з нею не те, я не можу зрозуміти, що, ну щось не те з нею. От, побачимо, треба все-таки, все-таки її треба підв'язати. Е, так, піраканта Солей де Оро. Солей де Оро. В попередньому відео знімала, показувала, але все одно ще підійду, тому що вона варта уваги. От такі ягідки висять всю зиму. Тут трояндочку підсадила я з іншого місця, вона в мене росла. Це плетиста троянда. Ха-ха-ха. От знову забула. Ну що це таке? Така вона темно-темно-фіолетова. Та що ж це таке? Ну тільки-тільки от пам'ятала, думаю, треба от зняти її і розказати. Ну, друзі, буває таке. Троянди в мене, знаєте, рідко я про них розказую, там зняла і все. Я більше знаю ті рослини, які я постійно про них розказую, які я продаю, тому, ну, вибачайте вже, назви хвойних і троянд я можу позабувати. Це плетиста троянда. От, сформувала її штамбом, але треба колишек поставити, підв'язати, щоб вона рівнесенько росла. Тому майте на увазі, з плетистих троянд можна формувати штамби і, ой, і з ґрунтопокривних. Також я от одну ґрунтопокривну Ось я її пересаджувала, відділила е, відводок. І, виходить, буду виводити її наверх. Коли формована, а не щеплена, вона, вони більш, більш витривалі, вони більш морозостійкі. Тобто, все ж таки, ну, є значення, щеплена рослина чи формована. А щодо щеплених троянд на штамбах, їх все одно треба постійно формувати, постійно стригти, тому що... А, прилип. Тому що вони дають порослі на стовбурах, тому, ну, я думаю, що немає різниці, що формувати. Отака, отака краса, друзі, це парадний вхід, ось фіртка. Ну і тут я вже теж знімала, показувала, це наша машина, наша <laughs> машина копієчка. Копієчка, яка вивезла нас з Горлівки. Ой! Вона нас врятувала, вся побита, вся ржава, в неї тут, ну, вона вже гнила повністю. Повністю на ній небезпечно було їздити, тому ми в минулому році купували в борг, в кредит іншу машину, на ній їздимо, а цю машину використовуємо так, от, щоб вивезти там сміття, ну, десь тут, тут по місцю десь проїхатись. О, це вона тут стоїть <laughs> тимчасово, не знаю, вже чоловіку казала, прибери її звідси. А він її поставив, мені так незручно знімати. Де, ой, дивіться, <laughs> якраз в цьому місці, де от стоїть машина, тут, о, тут раніше був вхід, ну, да, доріжка така була, туди от, по, поза будинок. От. Троянда тут і росла, це Друмонді плетиста. Єдине, що арка була поставлена от з цієї сторони, отут прям. І, виходить, звідси туди був вхід арки. Ой, що руки вже на вісу, вони аж тремтять. Не можу. Переставили ми її в цьому році сюди, цю арочку. І планувала я вхід от зробити, як вам показати пальцем, не гарно, <laughs> звісно. Ну, от туди, от так от вихід зробити. Але все ж таки передумала, буде прямий. Прямий вихід, там буде колись альтанка. Вже чоловік порізав дрова тут, всі позабирав. Ой, лишилось, лишилось прибрати оцю цеглу і оцю от вірандочку. І тоді в мене буде це місце вже звільнене. Буду вже на наступний рік щось тут робити. Е, альтанку, альтанку я буду пристроювати, я казала, вже до будинку, до віранди, оце в нас віранда.
Ми коли розбирали оце, я все думала, ой, це ж гроші, гроші, треба гроші. Коли це воно зробиться? Ні, зробиться, я таки <laughs> вірю в те, що воно зробиться на наступний рік, тому що ми, коли розбирали цей будинок, ті балки, які зверху лежали на даху, вони досить такі прям, ну, покорьожені, знаєте, як ото раніше там робили, тобто вони не оброблені нічим, не застругані, чи як це сказати, ну, вони не бруси, а такі от прям, ну, балки такі. Вот. Але я так подумала, вони там такі доволі величезні, можливо, метрів і по шість. Тобто вони гарно підійдуть сюди, як, ну, для каркасу вже вважайте, що в нас є. Буде такий от природний стиль, я не буду їх прям обтісувати, щоб вони були рівненькі. Зробимо так. А накрити зверху теж в нас є шифер, знову ж таки, <laughs> з цього будиночку. Ось він стоїть, складений. Тут і ще там в іншому місці. Тобто е, альтанку зробити можна буде. Підлога лишиться ця. Тут гарно так спресувалась глина, ну, тут, тут, ну, ця підлога, яка була, ну, в будиночку. В будиночку. Єдине, що е, там, де альтанка буде вже закінчуватись, ми будемо знімати землю, щоб тут посіяти газон. І, і там земля, глина, ну і глину будемо засипати отуда от, е, від будинку, щоб там, де отмостка, щоб вирівняти площину. І все. І вважайте, що, <laughs> вважайте, що альтанка готова. В принципі, я думаю, що ми зробимо це на наступний рік. І оце все обереться, і посажу а, тут вже ялівці, щоб вони росли на тому місці, де вони мають рости. А, це місце я там знімала, показувала, ще було не засипане, але ми таки встигли. Встигли засипати всю, всю землю. Чоловік навозив, накопав, там от зрізав в тому місці. І в нас тепер, подивіться, колес не видно, ще будуть посаджені ялівці, це все закриється, буде така стіна, буде просто шикарно. Сосну я тут лишила сіянець, так і все думала, копати чи не копати, але лишила, буду виводити вище. Я не знаю, можливо, я там кричу, бо машини їздять, і я намагаюсь перекричати їх. А, вот, буду виводити її вище, щось формувати, ну чого, мені шкода її а, чіпати. Ну і отут ми не встигли пересадити. А, так, оцей парканчик буде прибиратись, тут в мене буде бордюр а, з, я думаю, з пірею, з піреї свої посаджу.
І ну, це от о, забере чоловік, тому що він різав дрова і от лишив. Я от так не люблю, коли він щось десь просто поставить і воно стоїть. Прямо аж. <laughs> От. Люблю порядок, люблю, щоб все було на своїх місцях. От. І оці три трояндочки я буду пересаджувати. Тут у мене рок-н-рол, Ice for you і Аустріана. Це ґрунтопокривна. Ну, машину убере нарешті. <laughs> І я їх отам, от є в мене вільні місця, якраз там, де була доріжка, я їх посаджу, і тоді вже буде в мене тут бордюрчик. Ні, не спірея, я щось була придумала лаванду. Я буду лаванду точно садити сюди лаванду о, бордюром. І от вона буде з однієї сторони, виходить, бордюрчик йти до арки. От. І ось тут теж так напівколом вона буде повертати, отак от туди далі. Ну, а там вже будуть посаджені ялівці стіною. Отже, <laughs> плани всі розказала, дай Бог, щоб воно все збулось, щоб було здоров'я, сили, мир. І тоді все ми тут будемо разом з вами, буду показувати процеси поетапно, як воно все буде мінятись. Ну, зараз показую ось такий вигляд. Ну, також тут все треба буде убирати. Це ж караул, це ж парадний вхід, це моє обличчя. А обличчя має бути гарним. <laughs> Все, друзі, гарної нам всім зими, швидкої перемоги. Я вже її відчуваю. Боже, я, я... почекайте, я ще розкажу. Дивилась відео одне. Промова, промова там, я не пам'ятаю, як воно називається, там нагорода була нашої України за мир. І не пам'ятаю жіночку, як зовуть. І от я сиділа і слухала ту промову, і я відчула, от я вам передати не можу. Ну, я така людина, що я відчуваю. Я, ну, не знаю, я не якась там яснови... ясновидиця чи ще хтось. Але є в мене таке, що от мені треба відчути це, і це тоді дійсно от, о, так і є. Я всю, от, о, всю війну думала, ну я вірю в перемогу, я знаю, що вона буде точно. Ну чому ж я це не відчуваю? Я так хочу відчути от саме оце от всередині себе, я не знаю, як це пояснити. І коли я дивилась ту промову, я не знаю, в мене просто звідкись воно як, як заспіває всередині. Боже, я ж підскочила, друзі. Ми вже, вже на шляху до перемоги. Ми і були на шляху до перемоги, але зараз я відчуваю, що відбувається щось таке, що нас приведе вже от Ну, скоро до перемоги. Все буде Україна, друзі, вірте, чекайте. Я вірю і чекаю, і ми ще з вами будемо святкувати День перемоги. О, я коли думаю про це, в мене прям сльози радості. Я просто уявляю собі цей день, самий щасливий день в житті кожного українця. Тому, друзі, чекаємо, віримо, будемо здорові. Я буду скоро вже здорова. І все буде Україна. І пока-пока, друзі, разом до перемоги.